Для Олени Єндрик перше правило літа – нерівномірна засмага і новий купальник, а пляшка води і шляпка на голову. Дівчина дуже чутлива до сонця і постійно страждає від перегрівання. Не з чуток знає про всі прояви сонячного удару.
Я без головного убору, без водички в руках, взагалі після 12 години стараюся не виходити на вулицю. Вже після півгодини перебування на сонці в мене починається головокружіння, боліти голова, нудота, слабкість.
Сонячний удар – це розлад роботи головного мозку внаслідок тривалого впливу сонячного проміння на незахищену голову. Аби цього уникнути, фахівці рекомендують з 12 до 17 взагалі не виходити на сонце, адже саме у цей час воно найбільш шкідливе.
Люди, які мають білу шкіру, блондини, ті скоріше вони більш чутливі до сонячного проміння. Люди з темною шкірою менш. Саме найбільш чутливі до сонячних перебування на сонці – це діточки і люди похилого віку.
Для більшості матусь з маленькими дітьми капелюшок – це перше правило літа. У малечі симптоми сонячного удару дуже нагадують ознаки початку запального захворювання – млявість, закидання голівки назад або різке підняття температури. Якщо вчасно не вжити заходів, дитина може втратити свідомість.
Особливо в обідній час дитина має бути у капелюшку, оскільки сонце в цей час дуже сильне, щоб дитина не отримала сонячний удар. Тому що це загалом для дітей це небезпечно.
Якщо під прямим сонячним промінням відчуваєте слабкість, запаморочення, головний біль, одразу присядьте в тінь. Змочивши руки, обличчя та потилицю прохолодною водою, можна зменшити прояви. А якщо ви стали свідком, коли хтось на сонці втратив свідомість, необхідно чітко знати порядок дій.
Потерпілого віднести в тінь обов'язково. Далі обов'язково треба його облити прохолодною водою. Якщо є можливість, звичайно, намочити рушничок у холодну воду і поставити на голову. Хворий втратив свідомість і є така можливість, можна дати понюхати нашатирний спирт. А в іншому випадку, звичайно, вже викликати швидку медичну допомогу.
Якщо ж у спеку у вас постійна втома та головний біль, навіть увечері, коли температура на дворі знижується, швидше за все ви також страждаєте від перегрівання. Тому не забувайте головні правила літнього дня – капелюх або панама, вода і подалі від сонця у тінь.